третього січня в рамках міського проєкту, започаткованого відділом культури і туризму та управлінням освіти Конотопської міської ради «На перетині мистецтв», серед учнів комунального закладу Конотопська дитяча музична школа номер два та учнів Конотопської дитячої художньої школи відбулась творча зустріч «Мелодії зимової казки». Привітали учасників міського проєкту начальник відділу культури та туризму Олена Шинкаренко та начальник управління освіти Альона Гавриленко. Красою природи, її мінливістю та неповторністю захоплюються усі. Що там говорити про творчих людей, поетів, художників, музикантів, які гарні краєвиди ми спостерігаємо у різні пори року. Найзагадковіша серед них – зима. Кожен зимовий елемент природи має свою унікальність та красу, котрі викликають у нас почуття захоплення і величі. Надихаючись, ми відчуваємо гармонію та спокій, відкриваємось до нових ідей та перспектив, заохочуємось думати ширше, креативніше та намагаємось розширювати межі своїх можливостей. Колорит у живописі відкриває свої двері у світ світла та відтінків, створюючи візуальні симфонії, якими можна безмежно милуватися. Кожен мазок пензля – це як музична нота, кожна палітра – як акорд, а все разом складає мелодію на полотні. Саме цим і займались в мистецькій вітальні юні художники та юні музиканти.
Минулого року, двадцять четвертого, у квітні, нам випало таке щастя командою творчою, художня школа, музичні школи, діти, їхати до міста Плунге з такою творчою поїздкою. І наші діти там здружилися. От прямо в автобусі ми з Ольгою Михайлівною спостерігаємо, як діти, знаєте, як одна сім'я стали. Тільки в русі туди, і це вже була от одне єдине, одне ціле. І у нас виникає вдвох така ідея, що треба щось таке створити, замутити, як Ольга Михайлівна говорить, замутити.
Замутить, замутить. Не... <laughs> Щось треба таке.
Так, так. От, там побули теж, були певні такі наші успіхи, виступи, художники малюють, музиканти грають, багато було концертних виступів, все було дуже цікаво, це була незабуваема така поїздка завдяки нашому меру Артему Юрійовичу, меру міста Плунге. Ну, тільки позитив, тільки позитивні такі спогади. Повернувшись до нашого міста, звичайно, ми дожили, ледь дожили до вересня, зібралися двома такими методичними об'єднаннями художньої школи, музичної школи, обговорили наші думки, прийшли до висновку, що ми не можемо один без одного, у нас має бути якийсь творчий проект.
Тому що гармонія кольору і гармонія музики завжди, як дві сестрички, йшли рука об руку. І от створився такий проєкт міський, ми його назвали «На перетині мистецтв».
На перетині мистецтв довго думали, переписувалися назвами, перекидалися, замінювали слова в цих фразах, але дійшли, дійшли до свого.
Так, довго думали. Так. Багато ідей у нас було, так. Формат, я думаю, що він теж буде змінюватися. От зараз такий формат, що художники малюють, наші музиканти грають, але є у нас надалі така думка трішки їх об'єднати. Якісь, якась зустріч буде, коли ми, ми чомусь навчимо художників, і якась зустріч буде, коли художники чомусь навчать нас, музикантів. Але це для нас величезна подія для музикантів, оскільки школа знаходиться повністю в дистанційній формі роботи. Музикант не може без емоцій, не може без зустрічі, без дотику там, до руки, ну, як з боку нашого від вчителів, так і з боку учнів. Тому для нас це найвеличніша подія прийти до публіки, пограти, повиступати, поспілкуватися. Вони між собою ще ще здружуються і спілкуються.
А скажіть мені, будь ласка, як діти сприйняли такі зустрічі, такі спільні виступи?
Чесно, досить по-різному, тому що діти зараз в основному вдома, що звичайні школи чи ліцеї на дистанційному навчанні, що музична школа, ми в комбінованому, в змішаному форматі працюємо, але діти, вибачте, можливо, неправильне слово, але здичавіли. Багато хто вони не знали, як себе вести перші зустрічі.
Перша зустріч, так, була така.
Вони не знали, це дуже було для них емоційно, пере, ну, пере, багато перебір емоцій цих були. Вони не могли всидіти на місці, вони не могли тихо послухати, дослухати ту музичну композицію до кінця. Вони викрикували, танцювали, тобто десь якоїсь от культури поведінки в дітей дуже не вистачало попервах, тому що їм не вистачає тої шкільної дисципліни, нашої внутрішньої
Танцювали навіть під деякі композиції танцювали, реакція така була.
Та і взагалі спілкування.
дисципліни, взагалі спілкування.
Так, так, живого.
То тоді навіть так думали, що перший раз треба було з чаєм, цукерками заводити без нічого, а потім уже входити в якийсь інший формат роботи. Але вже з кожним, кожна наступна зустріч вже більше взаємоповаги у дітей, вже більше якогось розуміння, якогось терпіння до того, щоб дослухати, почути, побачити. Якісь вони такі стали
Стриманіше, стриманіше, так, так.
стриманіші і десь в чомусь десь там одухотвореніші, не знаю, як правильно висловити це слово. І кожен раз, кожна зустріч, вона більш така тепла, більш тісна. Ну, в принципі, хороша робота получилася, такий хороший результат.
І наслідки концертів завжди є у нас. Так, там після гітарного концерту ціла виставка гітарних малюнків були дуже гарні.
У нас була виставка гітар. Минулого разу в нас така був новорічна різдвяна зустріч, у нас є виставка різдвяних ангелів. Тобто за результатами кожної музичної, скажімо так, вистави створюється художня вистава.
Б- Сьогодні десь так більше в народному стилі, і вже дивлячись по тому, що малюють діти, десь воно в такому народно-національному стилі піде е, все в нас. Ну, будемо наступний захід, і наступна буде вже виставка висіти до того за результатами сьогоднішнього заходу.
Так, так. Після кожного заходу.
Мистецтво робить своє.
Так.
Як би там не
Мистецький фронт стараємося тримати, але, звичайно ж, завдяки нашим захисникам і захисницям України, що ми є, що ми можемо привести дітей, позайматися, зустрітися наживо. Це найголовніше.
Всі діти відзначені солодощами. Нехай найзаповітніші мрії в новорічні дні обов'язково здійсняться.